Сталося саме лихе – це війна. Перші мої знайомства з армією, перший шок на лицях своїх побратимів. Повара – це робота, можна сказати, в деякому випадку неблагодарна. Воїн, який здається зарані, він вже програв. Починав я свою працю ресторан американської кухні Uncle Sam. Він знаходиться в Києві. І починав я обичним поваром. Познайомився там з цікавою людиною, шеф-повар Рой Хамільтон, це афроамериканець. І, можна так сказати, перші мої знайомства з армією, тому що він бивший морський десантник, відносився до морських котиків. Мені сподобалась в ньому чіткість його рухів, і це, напевно, мене трошки привило цей порядок у нього. Там я проробив 2,5 роки, поміняв ресторан на японську кухню, де відпрацював 4 роки поваром і 9 років шеф-кухарем. Ще одна компанія мені предложила відкрити готельний комплекс. Я відкрив його, 2 роки попрацював, і почалась війна. Запомнилось те, що мені позвонили рідні, що нас обстрілюють. Якраз в ніч обстрілювали Київ. Спросоння, ну, я не повірив своїм вухам, тому що, ну, як обстрілюють, як це напали ночі. І вже коли настав ранок, я зрозумів по новинах, що сталося саме лихе – це війна. І почались обстріли вже по всіх містах. Ну і бажано вивезти дітей, вивіз на село. Як і всі патріоти України, почали реєструватися в тероборонах, воєнкоматах. В розподільчому пункті, коли мене привезли з воєнкомата, офіцер сказав, що на тебе є у мене віддільне розпорядження, потрібні повара. Перший бойовий досвід – це Суми. Ми тільки приїхали, це ночі, привезли нас на автобусі, ми розгрузилися. І вже наче якби ранком почали передавати нам свої діла, тих, кого ми ротірували. І почали нас обстрілювати. Якраз зайшов самоліт і випустив ракети.
Оце, ну, перший шок, тому що ми ще не обстріляні, ми ще не бачили війни зблизька, тільки по телевізору. Ми це все не розуміли ще. І от тоді от я побачив перший шок на лицях своїх побратимів. Ну, понятно, що в мене таке ж саме було лице. От в мене перша ночовка в лісі. От якщо воєнних спитати, чи вони хочуть після війни десь відпочити на шашликах в лісі, мені кажеться, що <laughs> на даний момент такого не буде хоча б якихось півроку, а то навіть і рік. Хочеться домашнього, а не на вуглях, на димові. Повара в армії цінуються, тому що не кожна людина, по-перше, знає, як варити. Примхи побратимів інколи бувають, і це треба рішати. І повар, він готовить в будь-яких умовах, тобто мороз, дощ і все остальне, тобто ти знаходишся на бойовому заданні накормити свій підрозділ. Це раз. А по-друге, повара – це робота, можна сказати, в деякому випадку неблагодарна, тому що працювати приходиться кожний день, в тебе ні вихідних, ні прохідних, тобто на оттяжку тебе не забирають, і ти постійно біля котла. Зранку встаєш, тому що поки твої побратими сплять, ти повинен приготувати гарячу їжу, подати чай, їжу, якісь канапки зранку, щоб люди мали сили воювати, виконувати свої бойові задачі. Варили і холодці, і зельці робили, і фаршмаки робили. Ну, слава Богу, хліб нам поставляють. Ну, готували піци, готували гарячі канапки. Тобто, як могли, так і викручувались. Не завжди в нас, коли нас вивозили на бойові чергування, було вдосталь посуди, продуктів, тому що ми тільки приїхали, ротірувались і ще не встигла тилова служба привезти нам достатньо продуктів. Багато значення має населення, яке тебе зустрічає. Тобто в дружніх селах люди тобі допомагають, підтримують, тобто якісь начальні продукти, там картоплю, морковку привезуть. І, ну, нам дуже везло в цьому напрямі, тому що ми зустрічали дуже гарних людей. Сумщина дуже гарно зустрічала нас. Досі переписуємося, созванюємося. Чернігівщина теж гарні люди, хоча все це прикордонні села.
Бабушки, ну, кожна бабушка бачить в нас дитину свою, тому що їхні внуки пішли воювати і воюють в другому регіоні. І ми приїхали, і вони вже віддавали нам і душу, і все, що в них було. І ми старалися відплачувати добром. Тобто, чим могли, допомагали силами, декому навіть і продуктами. Навчився в війську викручуватись. По-перше, що готувати приходилось не завжди на кухні, складати грубки з підручного матеріалу прийшлось навчитися. Готовив і на кирпичах, і на дисках, і на буржуйках. Ще, звісно, я ніколи не готовив в таких випадках кашу. Ну, ресторанні блюда завжди це м'ясо, морепродукти, там, спагетті. А тут я каші вже навчився готувати. Різні і в різних інтерпретаціях. Це мені армія дала. Всі ми хочемо миру, всі ми хочемо бути своїми сім'ями. Те, що нас розділили з сім'ями, для когось виявилось дуже важко, тому що, ну, сім'ї повиїжджали, ну, можна сказати, втрачені сім'ї. Їх розірвали по-живому. В когось, навпаки, сім'ї більше сплотилися. Я вдячний своїй сім'ї, що вона мене підтримала, що в мене сім'я є. Ти на війні більше думаєш про своїх рідних, не про себе. От, чесно кажучи, в деяких випадках забуваєшся, що твоєму життю загрожує якась небезпека. Ти переживаєш за те, що в тебе там є сім'я, що її треба захистити. Якщо десь ти, ну, зробиш похибку, то дістанеться твоїй сім'ї. Оце саме тяжче, і віра в те, що твій вклад щось змінить, от воно і тримає тебе на ногах. Вірю в перемогу, тому що я б і не воював, якби б я в неї не вірив. Воїн, який здається зарані, він уже програв. Віра живе в кожному українці. Кожен українець – це та піщинка, яка робить ці ваги в нашу сторону. Я розумію, що Росія велика, має багато ресурсів, багато людей, але кожний українець, який стоїть за свою сім'ю, він стоїть багатьох. Народ у нас дружній, добрий, і його підтримку я кожну секунду відчуваю. Чесно кажучи, їжа була моїм хобі, але вона мені вже трошки <laughs> набридла, чесно кажучи, кожен день готувати – це вже не хобі, це вже рутина йде. Так, в принципі, я люблю їздити, люблю дивитися Різні нові місця відкривати для себе. Хочеться побачити ще світ, тому що, ну, дальше України там я не був, можна так сказати. І тут вже той вік настав, що хочеться ще трошки щось побачити. Так що думаю, що хочу і мати хобі в якості туризму. Мрію відіспатися, мрію бути з сім'єю кожну хвилину, побачити світ. Тому що на війні все бачиться в сірих тонах. Хочеться просто закінчення війни. От на даний момент хочеться, то як в фільмі, я кажу, оце закінчився цей момент сірості, неприємностей, і починається світ.